Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні якось не по-літньому дихала погода, цілий день дощ та осіння прохолода. Щоб якось підняти собі настрій, вирішила приготувати швидку, яскраву, ароматну піцу. До просіяного борошна додаємо швидкодіючі сухі дріжджі. Перемішуємо. Тепер сіль та гарячу воду градусів п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. Не переживайте, все буде добре, тісто гарно підніметься. Додаємо ще борошно, обов'язково частинами, і не забувайте його просіяти. Замішуємо тісто. В кінці додаємо олію, бажано оливкову, але якщо немає, можна обійтися і звичайною. Викладаємо тісто на робочу поверхню, притрушену борошном. Вимішуємо тісто приблизно хвилинок п'ять, допоки воно не стане м'якеньким та еластичним. Ось таким. Викладаємо його в посуд, змащений олією, і зверху також змащуємо олією. Накриваємо та залишаємо хвилинок на двадцять-тридцять. Тим часом натираємо сир моцарелла, можна ось таким способом. Нарізаємо ковбаску, помідорчики та цибульку по бажанню. Я беру солодких сортів. Готово. Використовую томатний соус український. Тісто за півгодинки ось як підійшло. Злегка його обминаємо, ділимо на дві частинки, буде дві піци. Одну частинку накриваємо, а з другою працюємо. Розкачуємо в пласт, можна просто зробити руками, а можна качалкою. Формуємо піцу, змащуємо її соусом. Викладаємо нарізані інгредієнти, будь-які, які є у вас в холодильнику, за вашим бажанням. Духовку розігріваємо до найвищої температури. Ще зверху викладаю заморожені листочки базиліку. Випікаємо вісім-десять хвилин, в залежності від вашої духовки. Ось і все. Ароматна, красива, яскрава, а головне смачна піца готова. Дуже швидко та просто. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі. Мені дуже приємно, що дуже часто заходите в гості. Всім бажаю миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!